Побудуємо графік даного рівняння. Для цього виразимо y через x, тобто мінус 0,4y дорівнює 2 мінус 0,2х. Щоб дізнатись, чому виразити y через вираз, який міститься праворуч, нам необхідно поділити кожен доданок, що міститься праворуч і ліворуч, на мінус 0,4. Якщо розписати мінус 0,4 поділити на мінус 0,4, це буде 1. Тобто ліворуч у мене буде 1y або просто y. Далі я повинна 2 число також поділити на мінус 0,4. Додатнє число при діленні на від'ємне мені буде від'ємне значення отримаємо. Помножу потім на 10. У мене у дільнику стоїть одне число після коми, отже, я можу ділений дільник помножити на 10, тому, значить, це буде мінус 20 поділити на 4 вже, мінус 5 отримаю. Отже, це буде мінус 5. І наступний доданок мінус 0,2 поділю на мінус 0,4. При діленні двох від'ємних значень буде додатнє значення. Після коми і в діленому дільнику числа помножу на 10, тому що по одному числу у дільнику, тому буде 2 поділити на 4, а 2 поділити на 4 – це 1 друга або 0,5. Таким чином буде зі знаком плюс 0,5х. Перепишемо, як на першому місці для загального вигляду y дорівнює kx плюс b, це в нас 0,5 коефіцієнт k, та наше b мінус 5 дорівнює. Отже, ось такий в мене графік утворився. Тоді наступне. Розв'яжемо, якщо тепер х, скажемо, дорівнює 0, тоді в дане рівняння ми підставимо y дорівнює буде 0,5х мінус 5 дорівнює, замість х у нас 0, мінус 5, то буде мінус 5. Отже, точка абсциса 0, ордината мінус 5. Ми замість х підставляємо 0. І другий раз рахуємо, якщо y дорівнює 0, Відповідно, буде у нас 0,5х дорівнює мінус 5 дорівнює 0, або 0,5х дорівнює 5, тому х дорівнює, потрібно 5 поділити на 0,5, або х буде дорівнювати 50 поділити на 5, тобто 10. І друга точка, що в нас утворилась, абсциса 10, а ордината 0. Побудуємо в прямокутній системі координат дві прямі, що перпендикулярні. Перша точка наша 0, мінус 5. Абсциса 0, ордината мінус 5. І друга, що в нас утворилась, 10, 0. 10 і 0. Отже, через ці дві точки ми можемо провести пряму, що і буде графіком даної функції. Y дорівнює 0,5х мінус 5. Побудовано на малюнку 1.